Доброго дня, друзі. Микола Різник, голова Опішнянської громади. Сьогодні ворог атакував Полтавщину, об'єкти критичної інфраструктури, електроенергетики, газу. На даний час в Опішнянській громаді п'ять населених пунктів знаходяться без газу. Це Опішня, Попівка, Малі Будище, Заїчинці і Міські Млини. Коли буде відновлено газопостачання, поки що невідомо, йде ліквідація. Ворог пуляв по нас сьогодні і шахедами, і ракетами. Отаке вони перемир'я хочуть зробити. Тому хочу звернутися до мешканців громади. Зберігаємо спокій, працюють ДСНСники, працюють газовики. Слава Богу, загиблих і постраждалих немає. Є трошки постраждалі ДСНСники, ну, загрози життю немає. Поперекривайте, будь ласка, скрізь газ, особливо, можливо, де там хати, де ніхто не живе, там десь, можливо, у вас на фітілі був якийсь котел, поперекривайте. Коли будемо запускати газ, повідомимо, але щоб там іншого лиха не було. Так само, якщо десь у вас від прильотів постраждала хата чи ще щось, повідомляйте до нас селищну раду, щоб ми цю всю історію фіксували. Не ігноруйте повітряних тривог, тому що ну, було аж три хвилі е, і шахедів, і ракет, е, і хто знайшов нашого ворога там в голові, е, можуть бути ще, тому е, пункти незламності працюють, адреси, я думаю, ви знаєте по всіх населених пунктах. Е, поки що ви без газу, світло поки що є, але щоб знали, що пункти незламності працюють, укриття так само е, всі працюють, не ігноруємо повітряну тривогу, пройдемо це. Бережіть себе, справимось. Дякую.